Ось тут пиздец, конечно. А! Дай мені, будь ласка, добре, дай. Добре, чого ви бажаєте? Я хочу бутилочку Кока-Коли.
Здачі не треба.
Дякую.
День, чого бажаєте?
О, ніхуя, ти що, роботу мені якраз треба роботу.
Добрий день, чого бажаєте?
Добре. Ти знімаєш?
Да.
А ми типа
Ну от мені треба. Та долбойоби, заткніться. Коротше, мені треба роботу дуже дорогу, щоб я був багатий.
Да, я приїжджаю.
Алло, треба візьми насіння огірків і засунь їх в землю. Глибоко, дуже. Секретне місце.
Сраку собі нахуй, блядь, засунь.
Ну да.
А треба, наверное, купити щось какашки якісь. Добрий день.
Добрий день, чого бажаєте?
Дайте мені какашки і говно.
А говно хочете?
Тихо, це ограблення, єблани.
Пограбування?
Да, це пограбування.
Пограбування.
Чому?
Не подумайте пограбування, я встріляю вас.
Ні, Коля мертвий! Нахуй ти його вбив, блядь? Він долбойоб, блядь, це просто нахуй. Ти йому сказав три рази, ограб, не вбивай мене, будь ласка, у мене жінка, діти, мільярд гривень.
Я молодець. Давай, давай віддавай все, що у тебе є.
Це все, що в мене є, чесно.
Все?
Да, все.
Давай все. Вон там теж від гівна було.
Прибрали.
О, сьогодні день роботи, сьогодні я зароблю 5 мільйонів гривень. От це мій заказик. І мені сказали його десь покласти. Окей. А от місце, яке я мушу покласти огірки. Все. Все, дякую всім пацанам.
Пчихни, пчихни.
О, сьогодні день зарплати, можна забрати зарплату вже мільйон гривень. Добрий день, я прийшов за зарплату. Посадив огірки, бо треба було.
А, добре, от диви, в мене є раз, три, чотири.
Не забагато мені буде?
Ні, в мене є 4 мільйона гривень. Так.
Це 4 мільйони гривень. Мільярди.
Все, давай.
Це тисячі просто проституток.
А ти це. А дивився, чи за тобою ніхто не йде?
Та вроді да, я нікого не бачу, в принципі. Ну, я думаю, все нормально там.
От довбойоб їманий так. Потрібно йти до поліції. До поліції. Поліції, поліція. Поліція. Поліція.
Так точно.
Добрий день. Там один даун, коротше, займається.
Що бажаєте?
Там один даун, коротше, займається якоюсь хуйньою такою. Мені потрібно, щоб ви його набили їбальник.
Де він?
Там.
Це він?
Там, да. Іду. Оце він.
Добре. Тук-тук. Добрий день. Роз'ясняй, що треба його набити.
Значить так, тобі потрібно і набити їбальник за те, що ти займаєшся.
Ти що, сука, шестерка чи що, бля? Я все чув, що ти, бля.
Ану тихо, успокійся, не можна. Я посажу вас. Якщо будете битися.
Говорю, що ти займаєшся такою херньою, то це потрібно, типа, внести, типа, ну, типа, ну, бля, ну, типа, уголовне діло. Ось.
Точно?
Роз'ясніть.
Ні, не стріляйте, ні, не стріляйте.
Тихше, тихше, приберіть.
Я от на тебе не буду.
Приберіть пальчики.
Що ж кент мені?
Покажіть місце преступлення.
Так, ось місце приспене.
Я все бачу, да. Я все зрозуміло.
Так, ось то місце приспене.
Так тут нічого нема, це не наркотики, це квіти.
Ану, тихо, тихо, я слухаю його.
Точно, це ж квіти для наркоманії. Ось, дивіться.
О, ужас, це правда? Це він зробив?
То всі руки в гімні.
У вас є якісь докази, що це він зробив? Фу.
Да, у мене є докази, бо я за ним слідкував.
Мені треба.
Ну так тебе нема фізичних.
Да, мені потрібні матеріальні докази.
Зніми з моєї пам'яті.
Добре, ходіть до мене, додому. І туди, бачиш там, де я став.
Ага.
Дальше нахуй. Туда.
Ну ви ж, блядь, скажете.
Нет, ты нахуй иди. Сюда. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда нахуй. Давай.
Як?
Все нормально, Валік?
Все.
А, він умер.
Я всі дані получаю в свою голову. Це була правда, його треба убити. Я вас заарештувати за те, що ви скоїли злочин.
А мені треба адвокат. Мені треба адвокат.
Я тут, а? Що стрясло?
Це мій адвокат.
Це ваш адвокат?
Що стрясло?
Як вас звуть?
Мені сказали, що...
Мене звати... Мене звати Остап.
Уму, уму, в, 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 оса.
Як вас звуть?
Остап.
Так. Бандера?
Да.
Ви його адвокат.
Вибач.
Да.
А, добре.
Коротше, я поясню ситуацію, то що це реально несправедливо. Я посадив там квіточку і мене чогось хочуть убити.
Ну. Ви на імені садите квіточку.
Ну, серйозно. За що його? Так.
Ти хто?
За що мене?
Я адвокат.
Ти адвокат?
Він висококваліфікований мужик.
Як вас звуть?
Я Остап.
Бандера?
Тупий.
Бандера?
Ні, Остап Шевченко.
Добре.
Остап Бубка.
Де ваш адвокат? А, як вас звуть?
Максим.
Добре, пройдемо в відділок. А, блядь, що ти без посмаку. Да.
Це я би не втік, ну.
А ти що? Куда?
Я люблю обнімашки.
Да, двоє в обезьянник. Ти тоже.
Чого?
Мені так удобно. Значить, ти хто?
Я адвокат.
Ти адвокат, да?
Да.
Добре.
Точно.
І що, і ви виручаєтесь за нього?
Ви рушаєте за ним?
Виручаєтесь за нього?
Да, я ручаю за ним, він мій друг.
Добре. Добре, ви свободні. Не наш.
Дякую.
Під машину, під машину.
Мер, мер, пироги з сиром, вареники з
Все. Все, добре.
Да, я
гімном,
З гівном.
думаю, що...
З пельменями.
какашки з пісюном.
Ну. Угу, ну.
Вареники з гімном, какашки з пісюном. О, треба, напевно, щось буде купити. Зараз дайте мені, будь ласка, какашку.
Добрий день, що бажаєте?
Какашка.
Кашку? Да.
О, дякую, це вам. Здачі не треба.
Здачі не треба. Добрий день, що бажаєте?
Тихо, це ограблення.
Що?
Це ограблення, блядь.
Що? Це ограблення?
Да, це ограблення. Тихо, обороняйте мене, це ограблення.
Три.
О, класно зробили.
Тихо, блядь, це ограблення, даун.
Да.
Да.
Не, не так.
О, мер, мер, пироги з сиром, вареники.
Да, я думаю.
Алло.
Тихо, дебіли, нахуй, їбать, сука, блядь.